Sebto презентує.
Понеділок, п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті двадцять п'ять. Привіт! Відразу розпочнемо з короткого оголошення. Наступний випуск допіо чекай не у п'ятницю, а в понеділок, двадцять другого квітня. Наша команда цього тижня матиме стратегічну сесію, тож не встигнемо зробити твій улюблений огляд новин. Але в понеділок повернемося у твої вуха. Може, тоді буде що розповісти про ірансько-ізраїльську ситуацію. Бо ми писали цей випуск тоді, коли щось почало розгортатися чи розгорнеться. Минулого тижня Дональд Трамп і його команда адвокатів вкотре намагалися відкласти початок слухань в одній зі справ. Чесно кажучи, ми вже почали плутатися в усіх його процесах. Думали, що йдеться про той, в якому колишнього президента вже визнали винним у маніпулюванні власним капіталом. Тоді він подав апеляцію і збирав гроші на апеляційну заставу. тридцять гарантійних компаній йому відмовили, тож адвокати попросили колегію суддів зменшити розмір апеляційної застави. Пам'ятаєш, ми про це розповідали у двісті двадцять першому випуску, тоді, коли йшлося про продаж Біблії. Так ось, зараз у фокусі не ця справа про цивільне шахрайство, а кримінальний процес, в якому Трампа звинувачують у приховуванні грошей. І ця історія колись вже була в допіо, але давніше. Зараз нагадаємо, Трампа звинувачують в тому, що напередодні президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року від його імені колишній порнозірці Стормі Деніелс платили гроші. Пані Деніелс стверджує, що колишній адвокат Трампа Майкл Коен заплатив їй сто тридцять тисяч доларів. За це вона нікому не мала розповідати про свій роман з політиком. Трамп заперечує, що мав сексуальні стосунки з пані Деніелс. Справу назвав політично мотивованою, винним себе не визнає. Юриста Майкла Коена ще у дві тисячі вісімнадцятому засудили до трьох років ув'язнення. Він визнав себе винним в ухиленні від сплати податків і незаконному фінансуванні передвиборчої кампанії. Незаконне фінансування передвиборчої кампанії якраз пов'язане із виплатами пані Деніелс та ще одній жінці. Обидві з них стверджували, що мали стосунки з Трампом. сто тридцять тисяч Коен взяв з власної кишені, але начебто є докази, що вказівку заплатити пані Деніелс дав Трамп, а пізніше виписав чеки, щоб компенсувати адвокату витрати. Ось тут, ймовірно, відбулося порушення закону. Коли політик відшкодовував кошти Коену, то у призначенні він чи його фінансисти вказали юридичні витрати. Трампу висунули звинувачення в тридцяти чотирьох злочинах, що пов'язані з фальсифікацією ділової документації.
Останнім часом адвокати політика двічі намагалися перенести розгляд цієї справи. Остання їхня спроба тривала аж одинадцять годин. Для чого їм відтермінування? Таким чином, сторона захисту хоче дати можливість колегії суддів апеляційного суду заслухати аргументи щодо gag order. Що це таке? Gag з англійської «кляп». Це заборона адвокатам, сторонам або свідкам у незавершеному судовому процесі чи кримінальному переслідуванні публічно говорити або оприлюднювати інформацію про справу. Наприкінці березня суддя Мерчан, який розглядає справу, видав часткову постанову проти Трампа, заборонивши йому робити публічні заяви щодо свідків і їхніх потенційних свідчень, прокурорів, персоналу суду та членів їхніх родин. Прокурори вимагали gag order, оскільки Трамп має довгу історію словесних нападок на людей, які беруть участь у судових процесах. Суддя Мерчан погодився, що деякі заяви Трампа були погрозливими та підбурливими, і сказав, що існує ризик, що подібні коментарі можуть зірвати розгляд. першого квітня суддя розширив заборону на членів своєї родини та членів родини окружного прокурора Мангеттена Елвіна Брега, офіс якого висунув звинувачення Трампу. Суддівський ордер не забороняє колишньому президенту робити заяви щодо судді та окружного прокурора. Якщо політик чи його команда захисту порушать постанову, то це може загрожувати штрафом або ув'язненням. Трамп каже, що gag order порушує його права на свободу слова, тому хотів добитися скасування заборони до початку судового розгляду справи. Але пригадаємо, що ми вже багато разів говорили у допіо. Трамп перетворив усі свої судові процеси на частину передвиборчої кампанії. Зрозуміло, що з кляпом він не наговорить і не напише стільки, як йому би хотілося. З іншого боку, заборона часткова, тож чекаємо на нові заяви. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, обиратимуть присяжних. Якщо вже ми торкнулися теми американських виборів, то продовжимо її. Згідно з останнім опитуванням Axios Ipsos Latino Poll, проведеним у партнерстві з Noticias Telemundo, підтримка Байдена серед латиноамериканців та латиноамериканок падає. У багатьох штатах, особливо в хитких, де обидві партії борються за голоси, Демократична партія має серед цієї категорії більше симпатиків, ніж чинний президент США. Водночас підтримка Трампа серед латиноамериканців зростає, хоч багато з них визнають, що стурбовані такою риторикою, як от обіцянка депортувати один мільйон мігрантів.
У розрізі особистий бренд, партійний бренд тут маємо ситуацію протилежну до тієї, що у Байдена та Демократичної партії. Трамп для виборців латиноамериканського походження працює краще, ніж республіканська партія загалом. На початку каденції Байдена його підтримували п'ятдесят три відсотки латиноамериканців, Трампа – двадцять чотири відсотки. Зараз ця різниця скорочується – сорок один і тридцять два відсотки відповідно, за рахунок чого особисті рейтинги Байдена падають, а Трампа ростуть. Латиноамериканці підтримують демократів у таких питаннях, як право на аборт та імміграція. Демократична партія також покращує показники схвалення своїх ідей та рішень у сферах стимулювання економіки та боротьби зі злочинністю. Останнє дуже цікаво, бо раніше це були пункти, в яких республіканська партія мала більше підтримки. Тепер демократи їх наздоганяють. Але це ніяк наразі не допомагає Байдену, оскільки його особисто не асоціюють з партійною політикою щодо зазначених питань. Латиноамериканці дають Трампу перевагу над Байденом у двадцять два бали, коли справа стосується економіки, і одинадцять балів у боротьбі зі злочинністю. Минулої середи парламентські вибори відбулися у Південній Кореї. Правляча консервативна партія «Сила народу» зазнала поразки. Вже у четвер прем'єр-міністр країни подав у відставку. Після нього це зробив лідер «Сили народу», визнавши свою відповідальність за провалену передвиборчу кампанію. Результати парламентських виборів можуть серйозно послабити президента Юн Сок Йоля. Про результати розповімо детальніше, але спершу трішки загальної інформації. Парламент Південної Кореї називають Національною асамблеєю. До її складу входять триста депутатів та депутаток. Тривалість каденції – чотири роки. Виборча система змішана. двісті п'ятдесят чотири члени парламенту обирають в одномандатних округах. Мажоритарка. Для того, щоб перемогти у Південній Кореї, достатньо набрати більше голосів, ніж будь-хто з суперників та суперниць по округу. Ще сорок шість місць розподіляють через пропорційну систему за партійними списками. Цьогоріч ліберальні опозиційні партії, хоч і не досягли кваліфікованої більшості, але здобули переконливу перемогу. Представники та представниці Демократичної партії перемогли у сто шістдесят одному окрузі. Сила народу через мажоритарку отримала дев'яносто місць. Додаємо ще мандати за партійними списками, і виходить, що у демократів та їхніх союзників сто сімдесят п'ять місць, у Сили народу та партнерів сто вісім.
Голосування на тлі невдоволення суспільно-політичною ситуацією також стало успішним для невеликих партій. Нова політична сила «Відбудова Кореї», яку очолює колишній міністр юстиції Чо Кук, за прогнозами здобуде дванадцять-чотирнадцять місць. І це при тому, що її створили лише кілька тижнів тому. За даними Національної виборчої комісії, явка виборців становила шістдесят сім відсотків. Для парламентських виборів цей показник є найвищим в історії країни. Хоч якщо брати до уваги всі-всі вибори, то найвищою явка була у дві тисячі двадцять другому, коли обирали президента Південної Кореї. Як ми розуміємо, невдоволення главою держави, велика кількість скандалів, пов'язаних із ним, безпосередньо повпливали не лише на його рейтинги, але й на результати парламентських виборів. Юк Сон Йоля критикують за корупцію та непотизм у кадрових питаннях, суперечливу освітню політику, зокрема пропозицію знизити вік початкової школи з шести до п'яти років, проєкт створення поліцейського бюро та внутрішньопартійні конфлікти. Під час передвиборчої кампанії зелена цибуля у Південній Кореї стала головним мемом та своєрідним символом протесту. Все почалося з того, що президент відвідав один з ринків, де біля ядки з овочами сказав, що вісімсот сімдесят п'ять вон, двадцять п'ять гривень за пучок зеленої цибулі – це розумна ціна. От тільки на тому ринку ціни тимчасово знизили. Не знаємо, чи спеціально до візиту президента. А загалом зелена цибуля, як й інші фрукти та овочі, коштує в чотири-п'ять разів дорожче. Ціни на сільськогосподарську продукцію в березні зросли більш ніж на двадцять відсотків порівняно з відповідним місяцем минулого року. Ціни на яблука зросли майже на дев'яносто відсотків. Це найбільший однорічний стрибок з тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Опозиційні кандидати почали використовувати зелену цибулю як реквізит під час передвиборчих промов. Так вона стала символом суспільного невдоволення подорожчанням життя і гніву на главу держави через його відірваність від реальності. Соціальні мережі заполонили цибулеві меми. Корейська Це Ве Ка навіть заборонила брати зелену цибулю на виборчі дільниці, але заборони дотрималися не всі. У день голосування люди брали з собою пучечки та робили їм фотосесію на дільниці. Минулого четверга у В'єтнамі закінчився дуже резонансний судовий процес у справі про шахрайство. Чонг Мілан, шістдесятисемирічну керівницю компанії з нерухомості Ван Хін Пхат Холдінгс Груп, визнали винною у розтраті, хабарництві та порушенні банківських правил на дванадцять з половиною мільярдів доларів, що еквівалентно майже трьом відсоткам валового внутрішнього продукту В'єтнаму. Її засудили до смертної кари.
Що зробила жінка? О, там багато всього. Вона більше десяти років контролювала Сайгонський акціонерний комерційний банк. Згідно з матеріалами слідства, Чонг Мілан фактично захопила його. Мала дев'яносто один з половиною відсоток акцій. Законодавство В'єтнаму забороняє здійснювати таку широку владу над фінансовими установами. Тож жінка все провернула через підставні компанії. Державні ЗМІ повідомляють, що для того, аби активувати цю схему, вона нібито призначила керівників-спільників на високі посади в банку та підкупила регуляторів. Це ще не все. Протягом одинадцяти років з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять другий Чонг Мілан підробляла кредитні заявки в той самий Сайгонський акціонерний комерційний банк, щоб через такі позики знімати з нього гроші. Як ми зрозуміли, в'єтнамські державні ЗМІ стверджують, що фейкові позики становили дев'яносто три відсотки від загального обсягу кредитів, виданих Сайгонським банком. На цьому досі ще не все. Щоб приховати шахрайство, Чонг Мілан та інші банкіри, звісно, роздавали хабарі. Одній з чиновниць, колишній інспекторці Державного банку В'єтнаму Дот Хін Хан, вони запропонували п'ять і два мільйони доларів. Це найбільший хабар, зареєстрований у В'єтнамі. Дот Хін Хан заявила під час судового засідання, що гроші передавали в коробках з пінопласту. Екс-інспекторка сказала, що після того, як усвідомила, що в них були гроші, вона відмовилася їх приймати, але пані Лан не захотіла забрати коробки назад. Це основні обриси справи. Прокурори заявили, що загальні збитки, завдані шахрайством, становлять двадцять сім мільярдів доларів. Крім Чонг Мілан, засудили ще вісімдесят п'ять осіб, включаючи колишніх керівників Центрального банку, урядовців та колишніх керівників Сайгонського банку. Засудили чоловіка, племінницю та водія Лан. Судовий процес тривав п'ять тижнів. Документи, пов'язані з ним, зберігалися в ста п'яти ящиках і важили шість тонн. Щоб захистити докази, їх помістили під цілодобове відеоспостереження в кімнаті, обладнаній протипожежною безпекою. В ході слідства арештували понад тисячу об'єктів нерухомості, що належали Лан. На слухання до суду викликали майже дві тисячі сімсот осіб. двісті адвокатів були залученими у судовий процес. Залишається додати, що ми із задоволенням би глянули якесь кіно про суд на Чонг Мілан та її спільниками і спільницями. Втім, вона готується подавати апеляцію. Фінал наразі відкритий. Жінка так і не визнала себе винною. На суді говорила, що прийшла в банківську індустрію без достатнього досвіду, сама не відала, що робила, не розуміла різних юридичних нюансів.
Ця справа є частиною програми національної боротьби з корупцією під керівництвом генерального секретаря Комуністичної партії В'єтнаму Нгуєн Фу Чонга. Антикорупційна кампанія, відома як «Палаюча піч», набрала обертів в останні роки і призвела до звинувачень проти тисяч людей, а також до відставки двох президентів і двох віце-прем'єр-міністрів. The Guardian пише, що оцінити суспільні настрої у В'єтнамі, однопартійній державі, складно. Однак коментарі в соціальних мережах свідчать про те, що багато хто був шокований масштабом скандалу з Лан. Дехто вітав дії держави, інші ж сумніваються, що корупція в таких величезних масштабах так довго могла залишатися безконтрольною. Про ще одну резонансну справу, але вже у Франції, ми розповімо в секретній частині ранкового допіо. Щоб прослухати, долучайся до спільноти. Це можна зробити на Патреоні або BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Прозвітуємо за наш невеличкий збір для харківських котів. Зібрали рівнесенько чотирнадцять тисяч гривень. У п'ятницю ввечері все перерахували пані Ірині. Вона втішилася, що зможе купити засоби для обробки тварин від шкідників і наповнювачі. Ми чекаємо деталі про те, що ще вдалося придбати, і будемо тримати тебе в курсі. Ну і ще раз дякуємо за всі твої донати.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
В Ірландії обрали нового прем'єр-міністра. Ним став член парламенту Саймон Гарріс, політику тридцять сім років. Він наймолодший глава уряду в історії Ірландії. Раніше працював міністром вищої освіти. До парламенту Гарріса вперше обрали, коли йому було двадцять чотири. Він любить комунікувати через соціальні мережі, тому отримав прізвисько Тік-Ток Тишех. Тишех – так в Ірландії називають главу уряду. Попереду Гарріса чекають такі проблеми, як от напруження в службі охорони здоров'я, стрімке зростання вартості житла та відтік кадрів з партії Фіне Гел. У Сполученому Королівстві випустили нові банкноти, на яких буде зображено короля Чарльза третього. Сам монарх вже встиг їх оглянути. В обіг нові банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять і п'ятдесят фунтів стерлінгів надійдуть п'ятого червня. Чарльз третій є лише другим монархом, чиє зображення розміщують на паперових грошах. Його покійна мати, королева Єлизавета друга, стала першою в тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
До того правителі були лише на монетах. Король Чарльз третій похвалив банкноти як дуже добре оформлені. На прохання королівської родини купюри із зображенням королеви Єлизавети другої залишаться в обігу, щоб мінімізувати екологічні та фінансові наслідки зміни монарха. Нові купюри будуть надруковані лише для заміни зношених банкнот. Парламент Болгарії минулого тижня офіційно затвердив тимчасовий уряд, який керуватиме країною до позачергових парламентських і чергових виборів до Європейського парламенту. Вони відбудуться дев'ятого червня. шістдесятирічний Дімітар Главчев став Т В О прем'єр-міністра. Його основним завданням буде організація виборів. Аналітики прогнозують, що вони ймовірно призведуть до ще одного роздробленого парламенту і ще більшої політичної нестабільності в країні. Примірник коміксу тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, який вперше представив світу Супермена, продали за рекордні шість мільйонів доларів. Аукціонний дім Heritage Auctions повідомляє, що рідкісний екземпляр Action Comics номер один купив анонімний покупець. Тепер це найдорожчий комікс, який коли-небудь продавали на аукціоні. Heritage Auctions вважає його найважливішим з тих, що коли-небудь були опубліковані. На сьогодні відомо про існування лише ста вцілілих копій Action Comics номер один із двохсот тисяч, які були надруковані National Allied Publications, попередницею ді сі Comics. Білий дім повідомив, що на початку минулого тижня в Мексиці американські чиновники провели таємні зустрічі з представниками президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Сполучені Штати розглядають можливість відновлення нафтових санкцій проти цієї південноамериканської країни, яка раніше отримала шестимісячну відстрочку за умови, що проведе демократичні вибори. Зрештою, пан Мадуро заборонив головному кандидату від опозиції балотуватися. Це був двісті двадцять п'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося. Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.